Дуалізм цього ставлення, з одного боку, стартап як дитина, ви маєте в нього вкладати свою енергію, він ваше продовження, він ваше дзеркало і так далі. Вбийте його! Ого! Але в цьому теж є сторона експеримента. Коли ви робите експеримент, ви можете прийти до висновку, що це невдала ідея, і її просто треба закрити. Просто треба закрити. От я можу поділитися, я в захваті. Я два дні брав інтерв'ю у Руслана Шостака, який власник Єви і Варуса. У них оборот цього року буде більше двох мільярдів доларів. Людина керує там щось двадцять компаній в групі компаній, два мільярда доларів. Вони в кінці дев'яностих зробили бізнес, вони виробляли дитяче харчування. Вони стали лідером цього ринку. Але вони зрозуміли, ринок маленький. Що робимо з проектом? Закриваємо. Лідер ринку. Чому? Ми лідер неправильного ринку. Підемо, знайдемо правильний ринок. Без емоцій. От так само з будь-яким вашим експериментом. Бо коли ви говорите про ідею, багато людей поняття ідея, автор романтизують. Я автор, у мене є ідея. Ну і що? У мене теж є ідея, ще тисяча буде ідей. І я був на виступі одного венчурного а, теж мільярдера, інвестора. І він задавав аудиторії Forbes тридцять до тридцяти таке питання. Уявимо, що у вас, от у вас двадцять ідей. Питання, скільки з них хороші? От скільки? З двадцяти?
Може бути дві, може бути двадцять.
Дві, може бути двадцять. Він сказав двадцять. Тому що, якщо ви талановита людина, і у вас є розум, і у вас є енергія, скоріше за все, якщо ви зберетеся, то ви з свого ювелірного бренда, з пташки, зможете зробити велику пташку. Але якщо у вас буде двадцять ідей, то там буде одна найкраща і дев'ятнадцять інших. І дев'ятнадцять інших будуть забирати енергію в найкращій, яка б дала вам найбільше повернення вашого ресурсу. І от тут є питання оцих експериментів. В принципі, якщо в це задумуватися справді, можна головою поїхати. Да? Бо так а що мені робити? Фокусуватися, диверсифікуватися. І от в цій відсутності чітких відповідей є, як сказати, найцікавіша і пастка, наприклад, підприємництва.